Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» та параграфа чотири один за підручником «Інформатика шостий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо графічний редактор Paint. Я буду використовувати редактор, який встановлюється разом з операційною системою Windows одинадцять. Встановимо розміри полотна. Для цього виконуємо файл, властивості зображення. Ширина у нас буде тисяча сорок вісім пікселів, а висота сімсот шістдесят. Натискаємо ОК. Тепер намалюємо сонечко. Сонечко у нас буде помаранчевого кольору. Отже, вибираємо помаранчевий колір для кольору один та для кольору два. Вибираємо в фігурах інструмент Овал. Для нього встановлюємо контур, суцільний контур, хоча за замовчуванням у вас має бути суцільний. А от заповнення вибираємо пензель для акварелі. Встановимо також товщину контуру вісім пікселів. Тепер малюємо коло. Для того, щоб у вас було точно коло, затискайте клавішу Shift. Тепер намалюємо промінчики. Для цього виберемо інструмент лінія. Для контуру вибираємо пензель для акварелі. Товщина буде так само вісім пікселів. Малюємо. Тепер намалюємо хмаринку. Вибираємо знову овал. Хмаринку будемо малювати з овалів. Тільки нам потрібний блакитний колір. Це бірюзовий, це світло-бірюзовий. Класнемо ось тут. Синій, а ось це блакитний. Це в нас колір два, для кольору один так само вибираємо блакитний. І хмаринку будемо малювати з декілька об'єктів. Так, вертаємо назад. Заповнення у нас буде суцільне заповнення і суцільний контур. Виберемо лінію, намалюємо її ось так. Тут підмалюємо олівчиком.
Ну і нам потрібно ще ось тут зафарбувати. Найкраще це вибрати заливку. Клацаємо ось тут. Далі знову овал. І ось це заповнюємо. Вийшла в нас ось така хмарка. Тут давайте ще підправимо. Тепер залишилося намалювати краплинку. Вибираємо серце. Колір вибираємо тільки світло-бірюзовий. Контур має бути однотонний, а от заповнення. Бачите, я тут випадково намалював. Вертаємо назад. Заповнення пензель для акварелі. Намалюємо десь ось тут сердечко. Тепер виберемо гумку. Але для того, щоб витирало білим кольором, вибираємо колір два. Бачите, зараз виходить, ніби воно малює. І встановлюємо білий колір. Зайве вилучаємо. Вилучили. Тепер виділяємо. Вибираємо інструмент виділення, а саме прозоре виділення. Робимо це в прямокутничок, виділяємо. І тепер повернемо його на сто вісімдесят градусів. Тільки давайте також виберемо олівець і домалюємо контур. Тільки світло-бірюзовим кольором, звичайно, а не блакитним. Ось так. Тепер знову виділяємо і зменшуємо. Нехай буде ось так. Тепер перемістимо краплинку десь сюди. Копіюємо краплинку та вставляємо. Знову вставляємо. Черговий раз копіювати вже не потрібно. І додаємо постійно краплинки.
Давайте, щоб було швидше, виділимо це одночасно, копіюємо, вставимо. Ось так. Тепер давайте збережемо. Для цього виконуємо файл. Зберегти як зображення у форматі P N G. Збережемо у власній папці з іменем вправа чотири крапка один. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!